Мене звати Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про Notcoin, що тут взагалі добавлено. Якщо ви ще не заходили, ну, мені здається, що всі заходили, але давайте просто перейдемо, подивимося, що там і як. А перед початком цього відео я вам хочу порекомендувати свій телеграм-канал. Тут багато корисної інформації, підписуйтесь, заходьте в закріплений коментар або в описі і знаходьте там мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і буде вам щастя. І так, друзі, заходимо з вами в Notcoin. Заходимо. Так, check results. Так, заходимо в Notcoin і дивимося, що тут у нас є. А тут в нас є те, що додали нові завдання. Ого! Стоп! А це що таке? У мене ж було 4. А, капець. Отже, друзі, чому я так здивувався? Я просто сьогодні тільки зранку заходив в цю гру, і що я там побачив? Там було 4 завдання, які я виконав тільки одне завдання, і друге завдання я виконав, але воно мені його не зарахувало. Ну, тобто воно було зараховано, але не зараховано. Ну, це, в принципі, розуміємо. Так, друзі, заходимо сюди. Що тут у нас є? Цікаво, просто цікаво, зарахує чи ні, тому що я вже давно підписаний на Notcoin ком'юніті, але воно мені не зараховує. Ось бачите, я вчора проходив це все, але воно не зараховує, просто не зараховує це, і я просто все чекаю, чекаю, а воно, ну, ніяк. Так, друзі, дивіться, якщо ви не виводили монетки Notcoin на біржу або на wallet гаманець, або на некастодіальний гаманець, якщо ви закинули в стейкінг, то ви маєте дуже велику привілегію, якщо можна так виразитись, перед іншими гравцями, які вивели свої ноткоїни і просто забили на цю гру. Я не вивів, у мене кілька аккаунтів, я не виводив нічого. Тут, з цього аккаунту це в мене основа, і я сюди закинув 52, ну тобто я не закинув, а в мене так вийшло, що я заробив 52 тисячі монет, і тобто мені дали Gold Лігу. Від 125 тисяч дають Platinum Лігу, ну там заробляють набагато більше ноткоїнів, але, ну, в принципі, якщо це вони всі пофіксять ці баги, це все, то я виконую ці всі завдання з TonGift теж, я його майже виконав, але мені не зараховує підписку на цей телеграм-канал. Я вже вчора підписався. Ой. Де воно? А ні, стоп. Зарахувало, нічого собі. В смислі? <laughs> Значить, пофіксили, напевно. Але це таке, ладно. Приєднатися. Так, приєднуємося. О, є, я приєднався. О, напевно, зараз зарахує. Будемо. О, зарахувало, напевно. Але це ще не остаточно. Так, зараз давайте з вами відкриємо презент, скільки ми отримаємо ноткоїнів. Угу, я отримав майже 2 ноткоїна. Ну, це непогано. Ага, так, потрібно запрошувати. Ладно, добре. Виходимо. Закриваємо, закриваємо. І ура! Нам зарахувало, і ми можемо отримувати 8 ноткоїнів за одну годину. А ну-ка, може це в нас запрацює, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, давай, давай, працюй! Ну, не працює нічого. Чи я вже давно підписаний, але воно все одно не зараховує. Ну, в принципі, ми всі знаємо, що ці лаги в ноткоїні, і коли ми тапали, теж були лаги, ну, воно не так працювало, як хотілося би, але нічого, ми переживемо. Я сподіваюся, що завтра все буде нормально працювати і все буде окей. Так, давайте ждемо. Мені здається, немає чого чекати, тут воно взагалі не буде працювати. Ну добре, давайте виходимо. І так, як ми бачимо, тут зверху бета написано, це бета-тест. Я не знаю, мене нарахувало десь 20 з чим-то ноткоїнів, але тут вони в мене зникли, я не знаю. Ну, просто я одне завдання виконав і вчора, і в мене зникли мої, ну, ноткоїни. Не знаю, баг, не баг. Ну, в принципі, бета-тест, мені здається, ми з цього нічого не отримуємо. Як буде вже нормально, то тоді вже будемо отримувати. Ну, мені здається, ми просто це все тестуємо і все, як воно буде працювати. Так, ну що? Що ще хотів сказати? В принципі, більше нічого. Не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал. Це прям фундаментал. Я прям настоятельно рекомендую вам підписатися туди, тому що я буду в кожних відеороликах рекомендувати свій телеграм-канал. Тому, друзі, підписуємося, не забуваємо. Буду публікувати там дуже багато корисної інформації. Ну і зараз публікую, ви можете зайти і перевірити. Просто заходимо, знаходимо там в описі або в закріпленому коментарі, переходимо, підписуємося. І не забувайте ставити реакції на мої повідомлення. Ну, тобто, лайки там, що вам подобається, ну і так далі. І теж не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал і ставити лайки. Друзі, всім па-па! Дуже радий, що ви слідкуєте за моїм каналом, цікавитесь криптовалютою, взагалі телеграмом. Мені здається, телеграм — це фундаментал, тому, друзі, ви просто красавчики. Всім пока!